Розпочинаємо. Так, що в нас тут є? Ба-бам! Кухня. Йдемо в кухню. Що ми тут бачимо? Мікрохвильовка, посудомийна машина, духовка, пральна машина. Тут є закусочки, звісно, за додаткову плату. Чаї, кава безкоштовно. Верніше, входять у вартість. Ну, це теж міні-бар, якщо хочеться. Скількись там коштує. Що в нас тут є? Посуд. Тут у нас міксер і насадки до міксера. Що в нас тут? Тостер. Тут у нас, а, тут у нас бокали, склянки. Тут у нас всяке приладдя, щоб щось а, почистити. Раковина, сіль, перець, олія. Так, ідемо далі. Так, прибори столові. Все, що хочеш, є. Далі, якщо готувати, є в нас тут пательня і кастрюлі. І тут також навіть запікати можна в духовці щось. Там у нас вигляд, ми подивимося завтра. Є праска, кондиціонер. Ідемо далі. А далі у нас, я думаю, ванна кімната. Точно. Це я. Так. Душова кабінка така. Перевіримо, як працює ввечері. Так. Полички. Що в нас далі? Сушарка, якщо потрібна. Туалет. Все чисте, все гарненьке. І ми йдемо далі. Далі в нас іде от така кімната з телевізором, який може повертатися, можна дивитися і тут, і можна дивитися з кухні. Що в нас далі? Далі у нас, далі у нас таке шафа така. І що у нас саме-саме цікаве повинно бути тут? А отже, тут у нас, тут у нас спальня. І дивіться, що у нас там. А у нас тут та-дам! Домашній кінотеатр.
Ось все як потрібно, сабвуфер, колонка. Дивіться, скільки тут іде пультів. І тут інструкції, що треба розібратися, і куча пультів. Гляньте, що робиться. Дуже гарно виглядає. Мені подобається. Вау. Стильно. А там листочки, бо було вікно відкрите, а сьогодні такий ураган, що був, ми як їхали перед Перпіньйоном п'ять вантажівок на бік покладено, згорнулися. Ось така красота у нас.